І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене огляд на книги "Форма голосу". І не друга частина, і не перша, а третя. Ось. Це, як я знаю, теж найновіша книга, яку є з цієї колекції. Ось на першу та другу мангу Томика можете подивитися вже на моєму YouTube каналі. Ось, це одна із манг або навіть аніме, які треба продивитися і прочитати кожному. Вона є доволі цікавою, захопливою та повчальною, відкривається багато різних тем, навіть деякі над ними не задумуються. Ось. Третій томик, такий синенький. Ось. Супер обкладинка видавництва "Наша ідея". Так виглядає звичайна обкладинка. Ось. Взагалі в цьому творі розповідається про хлопчика. У нас є головний герой, у якого з дитинства було багато друзів. Тобто в школі він мав певний якийсь авторитет, з ним гуляли, дружили і так далі. Потім приходить новенька. Ось. І вона глуха. Ось. І починається її булінг. Якраз ми бачимо те, що він просто веселий хлопчик і в своєму віці просто не сприймає це як щось, що може задати шкоди психіки цієї дитини. Ось. Вони так граються, як їм здається. Ось. І потім хлопець розуміє, що їй треба якось. Вона просто не розуміє цього, типа, хоче з усіма дружити, спілкуватися. Ось, завжди добре. І він це не сприймає. Тебе ж обіжають, чому ти так поводишся? Ось. І починає іще більше булити, але з тим наклоном, щоб вона це побачила. Максимально так сильно, щоб вона ще це побачила і перестала поводитись як добра, мила дівчинка. Ось. Потім стався інцидент, де вони грали з дорогим апаратом для слуху цієї дівчинки. Забирали його, кидали, а потім саме цей хлопець його викидав з вікна. Або якось ще ламав, топив і так далі.
Ось, і за короткий термін у неї багато вже зникли, пропали. Тобто вона не хотіла навіть казати, як це сталося, вона ж добренька, мамі казала, це я сама зробила, я їх сама уронила. Ось. І вона прийшла розбиратися в школу, ця мама. Ось. І діти, навіть друзі, ось, взяли і усе спихнули на хлопця. Бо він був максимально такий забіяка, як би я сказала. Тобто навіть вчителя бачили це, а дівчата, хлопці це робили тихо, і на їхньому фоні вони були такими білими, пушистими, ось, і все спихнули. Коли він хотів сказати, пояснити, ніхто не слухав. Ось. І тепер вже він в старшій школі, вони підросли, він сам потім після цього інциденту став жертвою булінгу. Ось. І тепер він хотів віддати гроші, які мама його заплатила тій мамі, ось тій дівчинки, і піти на інший світ. Ну, ви знаєте. Ось. Але його відмовили. Ось, і тепер він хоче попросити вибачення у дівчинки. Він попросив, вони почали комунікувати, дружити. Ось. І тепер у нього з'явились друзі, тобто з молодшої школи. У нього нікого не було, він був сам по собі, бо усі його презирали, не хотіли з ним дружити, ігнорували, знущалися і так далі. Ось. Потім у нього стався випадок, де він подружився з хлопцем з його класу. Ось. Потім у нас же його дівчинка вибачила, вони почали спілкуватися, разом ходити до річки, мостику, де є рибки, вони їх годували. Ось він досі має вину, він не може собі пробачити свій вчинок. Ось. І як він хоче максимально це загладити. І оця дівчинка хотіла знайти свою давню подругу, з якою вони перестали бачитись. Ось. Бо дівчинка не появилась в школі, просто перейшла в іншу. Але вона була єдиною її подругою справжньою, яка не сміялась над нею за спиною. Ось вона навіть вчила мову жестів, щоб було легше спілкуватися. І тепер хлопець, наш головний герой, бігає, шукає цю дівчину, щоб якось загладити свою вину. У нас тут показується, як у нас на прикладі, що був сам агресор, Він ображав дівчинку, а коли стала ситуація навпаки, коли навіть його всі, весь клас почав булити, він зрозумів свою помилку. Ось. І тепер він хоче загладити свою вину, бо він розуміє, наскільки це жахливо. Тобто для деяких людей, поки з ними не станеться так само, вони не зрозуміють, як це, що вони зробили щось погане. Ось. І тепер об'єднується ця дівчинка з нашою глухонімою дівчинкою. Ось. Ось у нас зараз це не там. Давайте найнем. Давайте, щоб я знайду, щоб вам було видно. Ось оця дівчинка та ось уся компанія їхня. Ось. Вони стали зближатися як друзі, але хлопець досі відчуває себе провинним, тому намагається якось поводити себе максимально, щоб їй було комфортно. Ось. Ми бачимо арку як того, що він хоче вибачитись, він взагалі не розуміє, як підібрати слова, щоб її знову не образити, щоб не втратити якусь мінімальну довіру, яку він добув за цей короткий час. Ось. Рекомендую всім прочитати. Ось, а ці ще події відбуваються в фільмі, ось, анімованому аніме. Тому я теж можу рекомендувати, якщо комусь, наприклад, немає змоги купити, може подивитися. Ось. Але там трохи відрізняються події, де показується минуле і майбутнє. Ось. Усім рекомендую читати різними мовами, але тільки не російською. На всім до побачення!